Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ, Чернівецька область. Я вже традиційно передаю вітання від помічників, родичів, друзів, знайомих з передової і прошу почути в одному невеличкому питанні. Хлопці з передової просять нарешті розглянути і прийняти позитивне рішення щодо нульового розмитнення для учасників бойових дій. Я звертаюся і до Данила Олександровича як голови профільного комітету. Данило Олександровичу, як ваш виборець, виборець "Слуги народу", я прошу невідкладно розглянути, наприклад, законопроект учасника бойових дій Сергія Рудика, який, поки ми тут в залі приймаємо рішення, в безпеці на передовій, хоча зараз він в госпіталі. І інші учасники бойових дій підтримали підписом ту законодавчу ініціативу. Це не так багато, це просто навіть справедливо було би, щоби хлопці, які не змогли скористатися можливістю завезти з нульовим розмитненням авто тоді, коли інші громадяни України змогли це зробити, деякі, а ці хлопці в цей час боронили державу на передовій. Це важливо. Друге, я хотів би передати вітання обраним від "Слуги народу", від виборців "Слуги народу" і сказати, що ми разом з іншими виборцями дуже незадоволені деякими рішеннями, які приймаються у Верховній Раді за участю більшості, монобільшості. Наприклад, я вже встиг отримати купу негативних сигналів про прийняття рішення щодо підвищення зарплати в держорганах, центральних органах виконавчої влади. Це, вибачте, не те, що треба робити у воюючій країні, це просто аморально приймати рішення щодо підвищення зарплат чиновникам. І було би добре, щоби ми, як Верховна Рада, забезпечили, щоби в воюючій країні ніхто в держсекторі не отримував більше, ніж воюючий солдат на передовій. Це важливо, повірте. Ще один момент. Наші виборці з 203 округу зазначають, що вони всі хотіли би брати активну участь у зміцненні обороноздатності, але ми, як система, як держава, частину з них загнали в тінь ганебною бусифікацією. Ви ж розумієте всі, колеги, що це є бізнес для ТЦК, ВЛК та інших причетних до цього. То чому би нам, як Раді у парламентсько-президентській республіці, не завдати рішучого удару по цьому бізнесу на крові, яким зараз збагачуються представники ТЦК, ВЛК та інших? Це важливо. Я дуже прошу почути саме як виборець "Слуги народу". Українським героям слава! Дякую.